Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні відео, як я і довго збиралась, обіцяла, надзвичайно корисне, змістовне та приємне. Сьогодні з вами ми поговоримо про волосся, а саме про шампуні. От спеціально я принесла сюди і виставила тільки ті засоби, якими я користуюсь на постійній основі. Звичайно, що їх час від часу може бути більше, може бути менше, але сьогодні ми виключно говоримо про засоби для миття голови. Ми не говоримо про маски чи різноманітні сироватки, бризкалки, мазюкалки і так далі, тому подібне. Сьогодні відео тільки про те, чим мити волосся. Давайте з самого початку. Наше волосся ми собі самі не обирали. Воно нам дісталося в подарунок, можна так сказати, або ж це таке надбання, яке ми отримали внаслідок генетичного схрещення наших батьків. То ми самі себе не обирали, щоб ми народжувались, так само ми не обирали, яке волосся нам дано від природи. Отже, давайте трішечки я розкажу про себе. В мене довге, тонке, пряме волосся. І за рахунок того, що волосинка дуже-дуже тоненька, воно дуже часто заплутується. В мене немає лупи, взагалі ніколи не було. Це, мабуть, також генетична особливість багатьох людей, що лупа передається або від матері, або внаслідок якогось захворювання вона з'являється. Тому, якщо вона є, то ви з нею боретеся все своє життя, час від часу використовуєте якісь спеціальні засоби. Це, мабуть, що теж про це ми не будемо говорити. От в мене, наприклад, жирна шкіра голови. Жирна шкіра голови і тонке довге волосся, яке взагалі не крутиться, от воно у мене пряме, як палка, і будь-яка зачіска, навіть якщо я накручу на бігуді, тримається там 2 години. Це моя ось така особливість. І що робити, щоб ваше тонке отаке волоссячко виглядало більш, наприклад, пишним, доглянутим і охайним? Отже, друзі, найперше, що ми завжди робимо при виборі будь-якого засобу, це дивимося на виробника, на якісь там відгуки, звичайно, що в інтернеті, і головне – це безпечність. Але всі забувають перед тим, як показувати вам якісь шампуні чи розказувати про них, про найголовніше, чим ви розчісуєте голову. Це саме важливе перед вибором будь-якої шампуні, будь-якого засобу і так далі і тому подібне.
Розчісувати можна багато чим. Можна просто в супермаркеті піти, купити якусь розчосочку, дерти нею волосся. От коли я там у влозі почала розчісувати, в деяких виникла паніка і страх, і сказали, що я буду лиса, бо я неправильно розчісуюсь. <laughs> Багато хто не знає, що існують сьогодні дуже технологічні і дорогі розчіски, які є інвестицією вашою, в вашу гарну зачіску і в те, щоб ваша голова була в порядку. От ви як купуєте фен і розчіска, оце у вас два, якщо ви сушите, звичайно, що феном волосся, от два таких гаджета, ну просто необхідних усім. Отже, це відео буде довге, наберіться терпіння. Отже, все життя, коли з'явилися розчісочки Tangle Teezer, це в мене ось Tangle Teezer, я завжди купую тільки оригінали. Запатентована формула ось розчіски, видно, що це розчісочка, вона в мене давно. Бачите, які тут густі доволі щетини. Це запатентована формула для розчісування мокрого, кучерявого і сильно заплутаного волосся. Тільки коли з'явились на ринку ось ці розчісочки Tangle Teezer, вони були круглі без ручки. І в мене десь стара ця розчіска ще десь там в шухлядах є. І я про неї почула тоді, як став так більш розвинутий інтернет, мабуть, ще з 2007 року я купила ту першу Tangle Teezer, і все, моє життя змінилось назавжди. Чесно вам кажу, всі ці, що в мене були гребінці, розчіски різні, я просто взяла і викинула. Я не користувалась більше жодною розчіскою, окрім Tangle Teezer. З ручкою вони з'явились, мабуть, що років 3 або ж 4 назад, може й більше. Оцю я купила, мабуть, що років 3 чи 4 тому, оцей Tangle Teezer. І я на постійній основі користуюсь тільки ним. Ви можете не переживати, що у вас буде видиратись волосся. Ця розчіска дозволяє вам розчісувати мокре волосся з коренів до самих кінчиків. Вона для цього розроблена спеціально. Так, вона не дешева. Якщо ви купуєте тільки оригінал, він не дешевий. Але повірте мені, що різниця є між, наприклад, дешевим аналогом, там зовсім другий пластик, там зовсім друга, скажімо так, обробка оцих щетин, ну і це зовсім не то. Купляйте тільки оригінал. Ви витратите 600 чи 700 гривень, я не знаю, скільки вона коштує зараз. Так, це з офіційного сайту Tangle Teezer, це Англія. У вас буде, можливо, в зеркальному відображенні, але я це відео переверну, так? Воно того варте. Хто користується цими розчісками оригінальними, той знає, що він оце не проміняє більше ні на що в світі. Але це ж я так довго, як завжди. Але недавно, як я знайшла магазинчик, в якому я купляю зараз собі майже всю косметику, і для волосся, і так, Це було, мабуть, що, ну, рік вже, мабуть. Я звернула увагу на Женеку. І я її бачила і в моїх подруг, і ще в когось. Ну, я скептично віднеслася. Думаю, невже щось може бути краще, ніж мій Tangle Teezer? Ні-ні-ні-ні-ні. Краще бути не може. Я, ну, такий трішки можу скептично до чогось відноситись. І тут я все-таки вирішила купити собі Женеку. Вона в мене давно. І Tangle Teezer я зараз не користуюся. <laughs> От до чого я вела. Після того, як я купила Женеку, ось зверніть увагу, які тут густі зубчики, і які тут вони доволі такі рідкі. І ця Женека, нею ще можна й сушити волосся, вона повністю продувається. Це вже Італія, вона коштує також, ну, вони приблизно одинакові по ціні. Зверніть увагу також на висоту, ось бачите, на цих зубчиків. Женека, неї також ми розчісуємо волосся від коренів до кінчиків. Не так, як хтось там мені писав, спочатку тут розгриби, потім там. Ні, це спеціально запатентована також формула для розчісування мокрого волосся. Сухе волосся я в житті не роздеру, бо воно в мене тонке і заплутається так, що тільки треба буде стригтися на лисо, ну або збривати голову. От і все. Це просто мучення, знаєте, сидіти, роздирати кожну волосину тут все рівно волосся буде заплутуватись. Воно заплутується, тому що воно дуже тонке і довге. Це зараз вже я трошки підстригла, в мене воно було ще довше, так? Тому це, от, якби воно в мене було грубіше, от, наприклад, як в мого чоловіка Сергія, плотне таке волосся, то, в принципі, все рівно, чим ти там його розчісуєш. Але ну нащо мучитись? Ця розчіска, нею також можна наносити маску для волосся. І я вже колись показувала вам, як правильно наносити маску для волосся, бо не всі навіть правильно використовують засоби. І потім, звичайно, що якщо ви неправильно використовуєте, вони не діють. Наноситься маска, прочісується мокре волосся з маскою, от саме цією розчіскою. Ну, в принципі, цей можна, але це краще. Оце взагалі мій фаворит. Я готова її рекомендувати вам всім, тому що ваше життя зміниться на краще після придбання ось такого гаджету. Це, я ж кажу, що інвестиція в ваше здорове волосся. Нічого не видирає. Ну зовсім. От якщо ви розчісуєтесь від початку до кінця, прочісується гарно і жодного, знаєш, скажімо так, втраченої волосини. Тепер про втрачене волосся я також вам розкажу. Покажу я засоби. Отже, в мене тут 4 шампуні, вони різні, два безсульфатних, тому що в мене крашене волосся і використовую безсульфатні засоби. І також скраби Для шкіри голови, ну це, в принципі, воно як такий скрабуючий шампунь. Так? Тепер, зайчики, важливо нам з часом, з віком, поки ми молоді, в нас волосся густе, і це нормально. З віком і шкіра, і все в нас втрачає, скажімо, свій тонус, рідіє волосся, і основна наша задача будь-кого, неважливо, який в нього тип шкіри голови, таке інше, це не втратити те, що в нас є. Тому більшість моїх засобів для волосся і шампунів, і, наприклад, масок, це для відновлення і проти випадіння для кращого росту. Навіть якщо у вас не сильно випадає волосся, навіть якщо воно сезонно у нас випадає, а це нормально. Що нам каже Вікіпедія? Вікіпедія каже, що в день нормальна втрата – це 150 до 150 волосин. Там 120, 100, більше, менше, це середня втрата. Як же вам порахувати, скільки у вас волосся випадає? От зранку проснулись, на подушці зібрали, так, там десь в ванні, на розчісці, видрали те, що у вас там випало, і постарайтесь хоч трішечки от розгорнути і порахувати. Коли волосся довге, і у вас навіть на розчісці залишилось 3-4 волосини, це вже визиває паніку і страх. Чому? Тому що воно довге, заплуталось, і здається, що це ну просто випав жмуток. Коли коротке, ви можете навіть на це не звернути увагу, тому що воно коротке. А якщо довге да чорне, от як в мене, я відразу бачу. І там, наприклад, в ванні на білій плитці, і на підлозі, і там на якихось цих я бачу, що волосся випадає. Ми дістаємо цю нашу волосинку, підходимо до вікна і дивимось на неї, так? Роздивляємось одну і іншу сторону нашої волосини. Якщо ви бачите на кінці світлу таку бульку, цибулинку, да, то ця волосина у вас випала сама. Сама випала. Чому? Тому що волосся має в нас свій цикл. Воно росте, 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 припиняє свій зріст, випадає, на його місці виростає нова волосина. Це нормальний природній процес, так? Це нормально, тому потрібно подивитись, що там у вас випало. Воно випало само, бо вже старе те волосся. А якщо на кінці чорненька така штучка, то вже плохо, то вже випав здоровий фолікул. Тоді потрібно звертатися до лікаря, так? Хоч хтось там мені писав про лікарів, ні, лікарі вони для того і лікарі, щоб виявити причину, чому таке буває. Буває у нас сезонне випадіння волосся, от там весна, літо, буває таке. Буває від стресу, так реагує організм. Той стрес, який у вас був місяць чи два тому, вам може аукнутися. От, наприклад, якщо я простресувала в травні, так, травень, червень, липень, серпень, то в серпні в мене може трошечки випадати, вилазити волосся. І ось, щоб цього було менше, скажімо так, мінімізувати, я використовую деякі засоби. Також треба розуміти, зайчики, я все потім бистренько вам покажу. Перші такі, ну, маю ж я розказати, пояснити вам по-людськи, що шампунь, він сам по собі, це не лікувальний засіб. Задача нашого шампуню – вимити Сало шкірне і очистити волосся від жиру. Це нормально, що жир у нас, воно змащується жиром і жирніє. Хтось там пише, що раз в тиждень можна мити голову, там два рази в тиждень, в кого як, ні. Оце вам дано генетично від природи. І якщо у вас голова жирніє кожен день, то неважливо, якщо ви будете її мити там раз в тиждень. Ви навпаки засалите свою голову так, що у вас з'явиться і лупа, і ще якась і грибкова інфекція присоєдиниться. Тому миємо голову по мірі необхідності, в залежності від типу і стану шкіри голови і вашого волосся. Головне не пересушувати. Отже, найголовніше, як ми миємо голову. Не всі ще ж знають, як мити голову. Набираємо засобу, ну, в залежності від того, піниться він чи ні. Безсульфатні шампуні, ось, наприклад, такий, як оцей, видно, що я ним користуюсь, бачите, тут банка така вже видавша види. Оцим, наприклад, я користуюсь тоді, коли я фарбую волосся, після фарбування десь тиждень, щоб краска краще трималась. Безсульфатний, хоча мене на сайті, от, наприклад, попередила Оля, що він типу погано піниться, ні, піниться він нормально. Ну, от. Набираємо ми його, зручно, що є дозатор, трошки отак похлопуємо, спінюємо і намилюємо тільки шкіру голови. Тут нічого не мильте ніколи, не пересушуйте волосся. Коли ви будете змивати, повірте мені, що неважливо, як ви миєте голову. Ви голову миєте отак от над душом, хтось миє, так, хтось просто стоїть і воно стікає. Оцього шампуню, що ви намилили, його достатньо буде, що поки ви будете змивати, він вам промиє і отут все. Цього достатньо. Ніколи не мильте отут коси. Не треба, будь ласка, я вас прошу, не пересушуйте. Тут вони у нас дуже рідко коли брудняться. Брудниться в нас в основному шкіра голови. Це дуже важливо правильно мити голову. І в залежності від того, якщо у вас є нормальна розчіска, полотенцем вмакнули, потім вже намазуєте там чи бальзам, чи маску. Окремо я зніму відео, якщо вам буде, звичайно, що цікаві такі відео, я зніму окремо, розкажу вам ще за ці засоби. То голову мити також треба правильно. Зазвичай рекомендують мити голову два рази. Перший раз намилюємо, так, намилили, змили, а другий раз вже саму капельку намилили і змили, ну, як очищення. Тому що буває, коли дуже жирна шкіра голови, особливо в другій фазі циклу перед критичними днями, в нас дужче жирніє голова, дужче жирніє шкіра, з'являються якісь там прищики, це нормальна реакція жіночих гормонів. І, скажімо так, перед критичними днями в нас ну, дуже брудниться голова, буквально помив, через 2 години може бути жирна. Це також треба враховувати. Так? В жінок вже після менопаузи вже більш стає сухіша шкіра, більш сухіше волосся, тому потрібно підбирати і засоби відповідні. Зайчики, будьте розумними і щоб відповідало. Отже, тепер я буду вам показувати саме круте взагалі, чим я користуюсь і також вам раджу, що вам не нашкодить. Отже, Всі ці засоби я постараюсь залишити на них посилання. Це все, чим я користуюсь. По цих брудних пляшках ви побачите, що ну точно я ними користуюсь, це не те, що якась реклама. Отже, це наш український виробник, шампунь проти випадіння волосся. Дуже дієвий, дієва вся серія. І краще купляти всю серію відразу, тому що сам по собі шампунь, я вже вам сказала, він так, на ньому написано, що він проти випадіння волосся. Ну, але воно все діє в комплексі. Тобто шампунь, бальзам, маска там і сироватка. От цієї серії сироватка проти випадіння волосся, ну просто найкраща. От сьогодні у вас випадає, завтра ви вже її намазали, і післязавтра у вас вже на розчісці буквально пару волосин. Це те, чим я користуюсь на постійній основі. Дуже класний шампунь. Тепер, це шампунь взагалі паличка-виручалочка, шампунь з коноплею. Він також іде як проти випадіння волосся. Оце найкращі засоби. Я їх стараюсь міксувати, щоб голова не звикала до одного чи до іншого. Тому цих засобів має бути у вас, ну, як мінімум 2 чи 3, щоб не привикало, бо привикне і перестане діяти. Тому тиждень миємо одним, тиждень миємо другим, отак. Оцей шампунь для тих, в кого жирна шкіра голови, дуже гарно вимиває. От після нього прям чиста голова. Його я використовую в другій фазі цикла частіше. Я вже сказала, перед критичними днями, наприклад. Ну і взагалі, от кудись я, наприклад, їду в подорож, то обов'язково з собою його беру. От в село беру, там і всі родичі миють і дуже довольні. Так, ось ці два посилання залишу. Цей більш дешевший, мабуть, що цей трошки більш дорожчий, ну там не набагато, але ну дуже класні. Густий оцей піниться дуже добре, вистачить надовго, досить таки економний. Цей, мабуть, що більш рідкіший, але й коштує недорого. Оці два дуже рекомендую. Із цих двох, які б я порадила б, наприклад, обирати, якщо перший раз, краще візьміть оцей. Вже після того, як ви оцим помиєтесь, можете взяти оцей. Ну, якщо от ви вибираєте між їх двох, то краще, ну, на знайомство, скажімо так, з такими засобами, це оцей, це з коноплею. І з коноплею дуже дієвий, це Болгарія. Оцей, так, показала. Далі. Після фарбування, я вже сказала, що крашу голову сама фарбую. І після того, як я голову пофарбувала, я буквально тиждень мию голову тільки безсульфатними шампунями. Чому? Тому що краще потім, ну, краска не так буде вимиватися. А вже після того, як тиждень я помила, воно там нормально в тих лусочках. Вона же волосина, вона ж не просто пряма, а вона з таких от лусочок. Щоб з тих лусочок після того, як я пофарбувала, щоб не так вимивалось. Значить, це оцей, він з олією аргани, шампунь, дуже класний. Ой, щось водичка з нього покапала. Ось такий велика дуже баночка, вистачає його надовго. Я його купувала один раз. От один раз і в мене ця баночка. Оці вже купляю, мабуть, що по 3 чи по 4 вже оцих. Цими більше я користуюсь. Цим я користуюсь час від часу, в основному після фарбування. Якщо фарбуєте волосся, безсульфатні засоби, вони не шкідливі скажімо так, нешкідливі. Ось цей з олією аргани, тут його є ціла серія. Із цієї серії там було, я брала і, мабуть, що маска для волосся, от вона, до речі, дуже класна, я за неї розказувала, у мене вона вже закінчилась. І ще була там так як і рідкі кристали. То з цієї всієї серії оце шампунь і та маска найкращі. Оце. Далі. Це ще старий вид упаковки, прозорий. Зараз він в мене став жовтий, бо там була масло ромашки. Я наливала в цю баночку, а потім назад перелила цей шампунь, бо ділила для подруги, відділяла. Тому не лякайтеся, він взагалі прозорий має бути. Так? Шампунь для волосся з ефектом ламінування. Ось такий. Також я його використовую час від часу. Дуже гарне після нього волосся. От прям якщо вам треба кудись там для зйомок, от я часто знімаюсь там уроки, щоб красиво було для прокрутки. Дуже красивий ефект після нього і має також лікувальний ефект. І це також засоби безсульфатні, вони класні. Зараз виробник уже змінив упаковку, вона стала не прозора, просто біленька. Ці засоби я дуже люблю дарувати на подарунок, от, наприклад, своїм подругам, тому що вони класні. Я точно знаю, що це пригодиться, їх вистачає надовго і зазвичай я беру цілу серію. Вам зроблю скріншотик ось цього засобу, прямо як виглядає ціла серія. Іде шампунь, бальзам, спрейчик для волосся. От недавно навіть в огляді я його показувала. Дуже-дуже теж класний. Тому це для тих, хто хоче, щоб його волосся мало гарний вигляд. Якщо у вас каре, якщо ви часто робите зачіски на роботу, накручуєте плойкою, то я раджу звернути увагу саме на ось цю серію. Вам вона реально буде класна. Якщо ви крутитесь плойкою, вирівнюєте утюжком, то це захистить ваше волосся від всіх, скажімо так, травмувань і бід. Дуже має гарний ефект. Так? Тепер це взагалі чудові засоби. Значить, я вам їх покажу отак більш в розвернутому вигляді. Це називається шкраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Ось такий засіб. Він виглядає, ось бачите, як скраб. Точно як скраб, але це як повноцінний скраб-шампунь. Коли я його використовую, от буває таке, що я на зйомках там знімала там пару прокруток, цілий день знімала прокрутки плать і часто розчісуєш, поправляєш, бризкаєш там, наприклад, лаком чи ще чимсь. І після цього лаку, після оцих засобів для кінчиків, наприклад, які силіконові, шампунь звичайний, він може не впоратись нормально з очищенням. Хоча ці шампуні точно справляються, але цього буває недостатньо. І для того, щоб змити оті всі залишки засобів з вашої голови, я використовую ось такі скраби. Що вони дають? У вас з'являється отут, прямо ось, бачите, короткі такі, як пушок.
Бачите, ось коротеньке таке, як пушок. Активує цей скраб шкіру голови, ви робите такий як масаж, активуються оті сплячі волосяні фолікули, і волосся краще росте. Да, воно не стане густішим, бо це знову ж таки те, що вам дала природа. Ну, росте воно краще. От раніше був тільки в виробника отакий скраб, зараз я тут його відкрию. До речі, зацініть, я вже в цій сукні, яку купила вінтажну французьку, тому ви можете <laughs> її зацінити. Так? Ось так, я відкрила. Надіюся, що не ви... Бачите, як тут трішки, може, воно в мене й водичка попала, бо воно в мене в душі стоїть. Бачите? Ось таке воно. Не дуже має привабливий вигляд. Повністю оця косметика, яку я вам показую, вся, якою я користуюсь, вона абсолютно безпечна. Вона не визиве у вас алергії і, не дай Боже, нічого поганого вам не зробить. Скільки його треба? Да буквально отак, як пів столової ложки на руку. І розподілила я отак от по проділю на тільки шкіру голови. І змивається, його не треба вимивати шампунем чи ще чимось. Хоча він з чогось такого там, я не знаю, з чого, може там якісь абрикосові кісточки, а давайте почитаємо, що там в ньому в складі. Вода підготовлена, морська сіль, скраб абрикосової кісточки. Так, воно вимивається нормально з голови, ви не переживайте, у вас голова не буде брудна. Отаке ось. Дуже хороше, бачите, в мене вже воно майже закінчилось. Дуже класний засіб взагалі. Можете купити, хай він у вас буде. Після нього волосся чисте, ну точно 3 дні. Навіть ось таке, якщо у вас жирна шкіра голови. От якщо вам треба кудись, і ви знаєте, що вам треба, щоб у вас була чиста голова, ну, наприклад, до когось ви поїхали в гості і не впевнені от там на дачі, чи буде у вас можливість помити голову, чи ні, миєте оцим, і точно 2 дня, навіть якщо жирна шкіра голови, у вас голова буде чиста. Якщо в підлітків буває, в хлопчиків або в дівчат дуже жирніє волосся, гормональна перестройка, також абсолютно натуральний засіб, не зашкодить, можете взяти також вашим підліткам. І оцей у них скраб, вони різні, бачите? З'явився буквально недавно, в нього різна фактура. І цей, боже, який він класний, я од нього прям прибалділа. Якщо є вибір, то краще спочатку купіть оцей, а потім той. Цей заодно діє і від випадіння волосся. Тут олія м'яти і ментол. Тако, знаєте, трошки як ну, я не можу сказати, що припікає, освіжаючий ефект. І від лупи буде діяти, від усього. Тут зовсім інша фактура. Дивіться, воно густе оце і пахне просто бомбезно. І цей засіб так піниться, що це капець. Хоча він теж скраб, але оцього треба менше. Тут вже треба чайна ложка, і воно прямо у вас така піна буде на голові, як і дає об'єм. Тобто оцей засіб мені понравився навіть більше, ніж той. Хоча цей, Від нього, мабуть, що 3-4 дні чиста голова, цей дає більше об'єму. Але також голова у нього крепко чиста. От прям дуже. Мені здається, що в цього зеленого більше лікувального ефекту. А в того, мабуть, що більше косметичний ефект, бо дужче залишається голова чистіша. Вони різні. Якщо маєте можливість, купіть обидва, поекспериментуйте. Ну, оцей ось, дивіться, скільки я вже користуюсь, тут, ну, його багато, чимало. Оці ось засоби. Дуже класний, теж натуральний склад. Тут же в складі морська сіль, вода підготовлена, олія насіння бавовни, екстракт кропиви, олія ефірна м'яти, протеїни кератину, бла-бла-бла. Ага, це все-таки написано пілінг для волосся, а там скраб, хоча тут також пише скраб. Ну це, мабуть, що да, дія в нього така, як в пілінга. Оце, зайчики, те, що я вам показала. Ще в мене там є залишки турецьких шампунів, я колись їх показувала. Але порівняно з оцими всіми ті турецькі програють. Оце ті засоби, їх не так-то багато, ну для когось може це багато. Це точно все дієве. От що б ви з цього не взяли, ну, знову ж таки, в залежності від ваших потреб і від вашої шкіри голови. Якщо у вас волосся, наприклад, сухе, то нащо вам купляти оцей скраб для додаткового очищення? Якщо ви не пользуєтесь, наприклад, лаками для волосся чи чимось, то вам, ну, нема сенсу очищувати так шкіру голови раз в тиждень. Ну, нема. Тоді краще вам купити якийсь другий шампунь, от, наприклад, повністю натуральний оцей, ну, він дуже гарний, оцей з олійкою коноплі, і все, і у вас ще волосся просто буде супер. Якщо ви не фарбуєте волосся, то нащо вам оцей безсульфатний шампунь, по факту? То використовуєте краще знов той. Ну, ви зрозуміли. В залежності від типу, від потреб. Оце те, що я вам показала. Якщо буде цікаво, такий формат відео, знаєте, такий довгий, чого, як і навіщо. І також я розкажу вам за кінчики волосся, якщо бажаєте, засоби для кінчиків волосся, щоб вони у вас були гарні, що робити, щоб не торчало, щоб блистіло, ну, скажімо так, тому що це не дія шампуня, це зовсім мають бути трошки інші засоби. І знову ж таки, робимо все так, щоб не втратити те, що в нас є. Все, на цьому я вам поцьомкала. Бувайте здорові, бережіть себе, до зустрічі. І не забувайте, що все те, що я показала, оці всі засоби, посилання будуть знаходитись в описі під цим відео. Я не знаю, чи ще на сайті це все є, але маю надію, що є. Хоча б половина цих засобів, ну, точно там є в наявності. Все, всім пока, бувайте здорові!